Ось дивіться, от вже йде отсчет.
Я зараз хочу.
Так, доброго дня ще раз, хто підійшов. Шановні депутати, будемо розпочинати роботу сімдесят першої сесії Кагарлицької міської ради восьмого скликання. Депутатів зареєстрували скільки? Оксана Іванівна, скільки? А, ми, о, вибачте, так, прошу зареєструватись, вибачте.
Оглядався.
Із двадцяти п'яти депутатів прибуло шістнадцять та міський голова. Загалом сімнадцять виходить.
Не спрацювали.
Не, не спрацювали, прошу повторну реєстрацію. Щось мало нам. Перевіряйте, в кого. вісімнадцять. Всі, всі здійснили реєстрацію. У кого будуть які пропозиції щодо початку? Хто за те, щоб розпочати, прошу голосувати. За вісімнадцять сесія оголошується відкритою.
Слава Україні!
Депутат Кагарлицької міської ради восьмого скликання Лисий Іван Миколайович. Звернення. Керуючим законом України про статус депутатів місцевих рад, стаття друга, стаття десята, пункт четвертий, а саме вивчати потреби територіальної громади Кагарличчини, інформувати про них раду та її органи, брати безпосередню участь у їх вирішенні. Відповідно до звернення власників приватних будинків міста Кагарлик, вулиця Захисників України, колишня вулиця першого травня, які <clears throat> виявляють стурбованість постійно пошкодженням житло, житло, житлових та господарських споруд, що перебувають в їх приватній власності, унаслідок інтенсивного руху великовантажних транспортних засобів. Так відбувається, що велика частина великогабарити- великовантажних транспортних засобів, що рухаються транзитом автодорогою Р тридцять два Кремінець, Біла Церква, Ржищів, для виїзду на автодорогу Н нуль один Київ-Знам'янка національну в напрямку міста Київ змінюють напрямок руху, а саме рухаються по вулиці Захисників України, місцева дорога, в напрямку села Переселення з виїздом на автодорогу Н нуль один в напрямку міста Київ. Беручи до уваги інформацію жителів вулиці Захисників України міста Кагарлик, прошу вас доручити вивчити вище зазначене звернення та, та обладнати вище зазначений напрямок руху Захисників України вулицю дорожнім знаком три два. Рух вантажного транспорту більше три і п'ять тонн заборонено. Депутат Кагарлицької міської ради, звернення мешканців долучається.
Ну, да, да, будь ласка.
Можна я, будь ласка, коментар? Да. Ну, е, да, дуже дякую, бо я це звернення теж е, бачив, е, воно в магазині там по вулиці колишня першого травня знаходилось, до міського голови адресовано, тому я думаю, що це вивчать, е, вивчать. Але я хочу вам повідомити, що є позитивні зміни. Бачите, бо якщо ми минулу сесію говорили, е, що пан Лисий хвилюється тільки за дорогу до власного домоволодіння, на що й ходить на прийомні, е, на е, прийоми до народних депутатів, то е, я підняв це питання, зауважив, і пан Лисий вже е, переживає і за дороги громади. Тому це дуже похвально, і всі депутати мають знати, чому їх обирали. Саме для того, щоб вони підтримували своїх виборців. Тому, пан Лисий, е, пам'ятайте, що є люди, які вас обирали, і за них теж треба переживати. Не тільки за власні інтереси.
Хорошо, спасибі.
Дякую.
Дивіться, Іван Миколайович, ми дане питання опрацюємо. Я зараз не буду пояснювати, що в нас є е, підприємства, які працюють на вулиці Каштановій, і їм для того, щоб переїхати, наприклад, в якомусь напрямку, треба буде їхати через переселення по Н нуль один, тому треба вивчити. Може, знак необхідно встановити, е, наприклад, перед в'їздом у село Переселення, нам подумати, але перекрити повністю рух, ми вже не раз це питання повертались.
три і п'ять тонн.
І в ліву сторону, якщо їхати по Н нуль два в сторону е, Захисників України наліво і так само направо. Е, Тому опрацюємо.
Да.
Є керівник комунального підприємства, може там треба встановити знак, от ми на другу напрямок встановили знак «Житлова забудова». Е, Необхідно буде виконувати е, дію цього знаку. Опрацюємо.
Так, дякую. Дякую.
Е, Прошу затвердити порядок денний в цілому. За вісімнадцять рішення прийнято. Переходимо до першого питання порядку денного. Про передачу міжбюджетного трансферту частині А нуль два двадцять чотири сто тисяч гривень. Прошу голосувати. За вісімнадцять рішення прийнято.